Добрий день. Перший раз обрізаю цей садок. В принципі, не такий він великий. 60 дерев тут уже обрізано. Тут частина не обрізана. Я його вже буду різати другий день і, певно, що до кінця дня, так думаю. Пів садка я за день зробив. Отакого. От так я, в принципі, його виправив. І зараз поясню, чому я так довго його ріжу. В принципі, якщо не було б помилок, я зараз покажу, які. Передо мною тут різав, хтось різав, не кажуть хто, господарі. Ну, то мені, в принципі, і не важно хто, але із-за чого так довго різати садок і за чого люди будуть платити приблизно в два рази дорожче. Такі маленькі помилки, начебто ось пеньочок сухий. Ось велика помилка. Бачите, вершок, як можна наблизити, і йому вже вершок просто обрубаний на пеньок. Я так говорю, грубо обрубаний, обрізаний. Бачите, вже почала облазити кора і сухе. Ось звук. Звук не сухого і звук сухого різниця. І тепер мені приходиться обрізати, прохожусь, дублюю рухи того, ну, невмілого, можна сказати, обрізчика, обрізаю, виправляю те, що він зробив, а потім виправляю дерево. Дещо відсотків 10 взагалі треба викидати, те, що він зробив, то що за рік, а гілки вже немає, вже все, вже трухля. Але 90% рятуємо, і тому, в принципі, я скажу, більш-менш і результат. Щось схоже на веретено робимо. Ось так. Тому, про які помилки хочеться сказати? Помилки. Дорізайте, будь ласка, до кінця. Не робіть отаких пиптиків, які сушаться. Чим ось такі, тут воно все, в принципі. Хочу показати. Такі дрібненькі, бачите, дрібненькі, дрібненькі пеньочки. А зверху супер пеньок. Вже аж засох. Чим грубше деревина переведена, ну, не переведена, чим з грубше деревини зроблений пеньок, тим менше надії, що дерево виживе. І за таких помилок і, в принципі, така довга робота. Вершок, хочете вкоротити вершок, перебивайте з гілки на гілку. Тобто шукайте заміну цьому вершка. Гілка, яка потягне цей вершок двох-трьохрічна, яка йде під 45 градусів, під більшим кутом, гострішим. Ось, наприклад, можна було зробити варіант. Оцей вершок, якщо ось на цю гілочку було б перебити, все, було б все нормально.
Дерево взагалі, якщо взяти дерево, ну, любе дерево нерізане, воно не росте обрубками. Раз і тут обрубок, закінчення. В кожній гілочці ось природно йде, ось природно розгалуження, природно розгалуження, ось природно на однорічну гілочку закінчується. Якщо ми починаємо втручуватися в життя дерева і міняти його настрій, як воно росте, то воно нам і починає викидати коники, воно бунтує. Тому знати треба, як росте дерево, що воно любить, що не любить, і виходячи з цього, його обрізати, зменшувати його крону, переводячи, в основному переводячи з гілки на гілку. Прикорочення можна робити, однорічок без питань, дворічки теж небагато можна прикорочувати, з брунічки на брунічки, а от уже трирічечки, вибачте мене, це вже для дерева стрес. Тому бажаю вам життя без стресу. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.